Після того, як я розповідала, що чекала в черзі на кордоні Україна-Польща сімнадцять годин в автобусі, багато хто написав, що треба було їхати потягом. Розповім на повернення в Україну саме потягом. Скільки це коштує, скільки їхати та які варіанти квитків є. Ось так виглядає намагання купити квиток, хоча б на якийсь потяг з Києва до Польщі. Квитків немає. А ось з Польщі в Київ квитки є. Я обрала купейний вагон, їхати ніч, в сидячому потязі з Перемишля до Києва теж їхати ніч, але сидячи. Спочатку прилетіла я в Люблін, ось такий дощ в січні, одразу з аеропорту Любліна до Хельма. Дуже зручний трансфер потягом. Правда, годинку прийшлось почекати на станції пересадки. Потім трохи більше годинки їхала. Квиток на два потяги з Любліна до Хельма коштував двісті гривень. В потягах Wi-Fi та зарядки гаджетів, на станціях чисті приміщення, де чекати, безкоштовні файні туалети. На вокзалах дуже тепло, багато вказівок саме для українців. Я щиро дякую братям полякам. Біля вокзалу в Хельмі знаходиться Бедрьонка та інші магазини. Ціни на багато продуктів нижчі, ніж в Україні, що дуже приємно. Потяг пускають за дві години до відправки. Відправився з Хельму о шістнадцять сорок два.
На польській стороні проходили ми кордон дві години, на нашому боці одну годину.
На
Речі не перевіряли, з вагону ми не виходили. До Києва потяг прибув чітко за розкладом о п'ятій сорок ранку.
Задавайте ваші питання, підписуйтеся, тут корисно.